Усім привіт! Сьогодні відбулося дуже важливе рішення в освіті нашого міста. Ще у серпні місяці на великій конференції, на якій були присутні усі керівники шкіл нашого міста, спільно з радником міського голови Михайлом Весельським ми визначили ті проблеми, які ми маємо. І, власне, базуючись на цьому і виходячи з тих проблем, які ми маємо, ми вирішили розробити модель функціонування нової школи у місті Львові і не лише. І, власне, сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення, і ми, власне, приступаємо до реальних дій. Що є дуже важливим в цьому рішенні? Це те, що в основі цього ми ставимо дуже важливі принципи. Перше, це те, що талант дитини є для нас на першому місці. Це те, що розвиток дитини є одним з основних процесів в навчальному закладі. Це те, що свою діяльність ми будемо продовжувати і робити її, власне, на результат, для того, щоб кожен випускник нашої школи був розумною, щасливою і здоровою дитиною. Ще одним дуже важливим моментом є те, що ми, звичайно, будемо зберігати індивідуальність і особливість кожного навчального закладу, а стосунки між усіма учасниками освітнього процесу у школі, учнями, батьками, вчителями, громадою мають базуватися лише на партнерських основах. І, власне, для цього ми визначили перші кроки. І ці перші кроки полягають в тому, що ми проведемо медогляд дітей для того, щоб проаналізувати реальний стан здоров'я дітей. Ми напрацюємо модель співпраці з різними громадськими організаціями для того, щоб пізніше мати тісну співпрацю з різними секторами нашого міста, розробити співпрацю з підприємствами нашими, щоб наші діти мали можливість на практиці застосовувати свої знання. Звичайно, що це все ми хочемо пізніше аналізувати. Все це ми хочемо пізніше розробити детальне програмне забезпечення, яке дасть нам можливість повністю аналізувати усі процеси, які відбуваються у школі, забрати від керівників шкіл ті чи інші функції, які є їм непритаманні, для того, щоб насправді діяльність школи була ефективною і вона приносила користь для дітей, в першу чергу, для громади і для батьків. І, звичайно, ми ще більше нашим рішенням будемо приділяти увагу інтелектуальному розвитку, творчому розвитку, фізичному розвитку дітей, соціальним навикам, духовному розвитку і моральному розвитку, для того, щоб справді кожен випускник нашої школи був громадянином України, міг грати на музичному інструменті і як мінімум знав одну іноземну мову. Тому спільно разом ми будемо напрацьовувати цей план дій, напрацьовувати цю модель, будемо залучати усіх до цього процесу. Тому будьте активні, долучайтеся до обговорення для того, щоб спільно ми з вами справді напрацювали те, що є дуже важливим, і те, що справді формує наших дітей і є майбутнім насправді нашої країни. Усім гарних вихідних і слава Україні!